Всім привіт! Нарешті моя епопея з розфарбовкою цього літака, цієї моделі, вона завершилась. Був тривалий період, тривалий такий процес, багато чого було. Я вам все, все розкажу, я, як це все тривало, які підводні камені, що мене, скажімо так, гальмувало. Ну, бо все по порядку. Знаєте, я перед цим записав шортс, відео, да, невелике, де я е, казав, що, скоріше за все, буду перефарбовувати цю модель. Дійсно, все дійшло до такої точки, що м, я вже не знав, що робити. Я не міг, іменно, я, я, я не міг досягнути того рівня ну, поверхні, тону, який би мені задовольняв. Да? І це я дійсно вже був на грані того, що просто перефарбувати в зелений камуфляж стандарт американський цю модель. Але я вирішив зробити ще одну спробу, і мені нарешті вдалося. І так, все по порядку. Використовував я фарбу Revell. Я вже чимало про це казав. Фарба Revell, емалева, дев'яносто дев'ятий номер. Е, непогана фарба сама по собі, але дуже специфічна. Е, я фарбував пензлем, тому було дуже непросто. По-перше, глянемо, що у мене взагалі вийшло. Я покажу якість роботи. До речі, капот, гвинт, капот у мене ще не приклеєні, я буду все це ще робити. Ну, я б... Тут осталось такі дрібні деталі. Тут дофарбувати е, здвижну часть фонаря. Ну, такі дрібні деталі, але в, в цілому вже пофарбовка вона завершила. Тобто я вже закінчив її. Так, я зніму гвинт. От ви бачите. Гвинт цікавий, я маю на увазі пофарбовка. Він фарбується от таким чином. Тобто на ранніх літаках американських, які були під алюміній, гвинт не був фарбований повністю чорним. Він був алюмінієвий, але внутрішня сторона, яка від пілота, вона фарбувалась в чорний матовий колір. До речі, про матову фарбу. Це теж Revell. Матова фарба Revell, ви бачите, да, вона не віддає, не дає блиску. Ну, я, що чесно, вона мені не сподобалась. Матові фарби, ні, ні, може під аерограф вона буде класна, я нічого не кажу, але під е, пензель не дуже. Е, тому, ну, хоча на лопастях, да, от може зараз ближче фокус візьме, Де фокус? От не бере, ну ладно. От. Вона вийшла непогано. До речі, так само я фарбував цією фарбою цю частину фюзеляжу і фарбував капот. До речі, тут я, мені довелося її шліфувати, полірувати фарбу. Чому? Тому що пензлем вона лягає, ну, не дуже, вона залишає полоси, вона, ну, поверхня не рівня, тому я тут вишліфовував і полірував, тому що поверхня рівня. На капоті, до речі, капот знімаю, тому що він ще не приклеєний. На капоті вона просто під пензлем пофарбована. Ну, ви можете бачити, не зовсім рівна поверхня. Ну, більш-менш нормально лягло. Створки капоту я робив сам, я про них ще окремо розкажу. Вони ще трошки недофарбовані, вони ще будуть робити знизу, як ви можете побачити. От, видно, ні. Ну, погано видно. Я окремо зроблю по них відео. Я зробив окремо тоді створки, це вже я робив. Робив оці навіси, приклеював, тому що в наборі просто йде металева частина, е, як її вилетіло з голови, фототравлення, да, просто металева частина, вона просто наклеюється сюди, сюди, ну таке, знаєте, просто металеві полоси. До речі, решітка це теж з набору, і вона вийшла доволі непогано. Я пофарбував її в чорний кольор, і вона доволі непогано виглядає. Тому що вона була пофарбована в чорний. Я дивився фотографії оригінальні, да, історичні, вони були пофарбовані в чорний кольор. Капот вийшов, ви можете побачити, чудово. Мені, мені сподобалось, як вийшов капот, пофарбований пензлем, чудово вийшло. Тепер можемо побачити, що в нас по якості фарбування, що, що взагалі вийшло, да, пензлем поверхня. От. От ви можете побачити. Да, це не аерограф, але я вважаю, що це непоганий результат. Я вважаю, що це непоганий результат, враховуючи, що я пензлем. До речі, я дуже намучився з цим всім. Мені довелося повністю змивати фарбу з крил розчинником. І я знов все це перефарбовував. От ви можете побачити тут, ну, як же камера фокусує. Ну, вибачте, це не чотири ка, ну, от, скидає фокусировку, да, камера. От.
Ну, вже, щось вже можна судити, да? І отак у мене вийшло. Можна побачити борта фюзеляжа. Як це, яким чином. Ну, може, камера не, не, не така хороша, і вона не передає всього. Плюс о, алюміній він виблискує при освітленні і може не так. Ну, но все одно вже можна щось побачити. Дрібні деталі я ще буду тут вставляти. Ви можете побачити, як воно все пофарбовано. Да, може, якість камери не дозволяє все передати. Ну, я вважаю, що для пензля руками це непоганий результат. Ну, от якщо подивитися, да, може виблискує все. Ну от, знизу теж під алюміній пофарбований. Подкапотне пространство, там все, двигун. Колеса я теж фарбував фарбою от, чорною Revell, матовою. На колесах вона, до речі, непогано виглядає. От, от. З хвостовим колесом у мене вийшла цікава історія. Я не міг пофарбувати його нормально, додати йому рівно, і мені довелося оця вставка. Тобто, фактично, я висверлив отвір, пофарбував колесо чорним і вставив, грубо говоря, ступицю колеса. Да? Вона вставлена. Тобто, все фарбовано окремо. От, так само з колесами основних стоїть шасі. Оці е, частину, ось цю, от, я зробив окремо накладку. Це, це дійсно така накладка на колесо йде. Я зробив її окремо, вирізав з жестію, з фольги з товстої, зробив цю імітацію кльопок і наклав на колесо. Тому ну, фактично воно так і було зроблено. Тобто я трошки доробив цей варіант. Ну, от так у мене це, це відбиток від пальця лишився. Отак воно все це виглядає. Да, трошки я, звісно, намучився з цим літаком. З моделлю я довго не міг. В чому, сразу скажу, в чому нюанс е, оцієї фарби. Оцієї фарби. Перший нюанс, вона швидко сохнуща. Я не знаю, на якій основі вона зроблена, але вона сохне швидко. Буквально, е, коли фарбуєш пензлем, є буквально кілька секунд. Тобто ти поклав і може секунд десять, щоб все це розтягнути пензлем і все. Фарбував я, а, важливо, щоб пензель був м'який, еластичний. От я фарбував таким пензлем, от бачите, ще серебрянка лишилась. Цим пензлем я фарбував. Це нейлоновий пензель.
От, він доволі м'який, хороший, мені сподобалось. Шари я накладав. Перший шар я веду рухи, ну, на, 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 наприклад, вздовж крила, другий шар я кладу поперек крила, щоб, щоб мазки були, от, йшли в різні сторони, тоді прикривається все добре. В чому е, нюанс? Вона швидко сохнуща. Треба ж її швидко розтягнути і, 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 і не возюкати довго на одному місці. Особливо, коли йде другий або третій шар, тому що фарба вона роз'їдає е, шар, який знаходиться під ним. Е, це, ну, це дуже важливо. По розчинниках. Я використовував спочатку розчинник оригінальний від Revell. Я його використовував, але з ним є один великий нюанс. Якщо його більше, ніж певна, певний процент, фарба майже не висихає. Тобто вона якби висохла, але вона така липка, вона липне. Таке враження, що висихає верхній шар, а внутрішній шар він не висихає. І це проблема. Тут я використовував цей розчинник, і це велика проблема. Коли його багато у фарбі, да, ви, допустимо, вам хочеться зробити фарбу рідшою, щоб вона все перекривала, ну, добре розтягувалась. По-перше, ось це менша укривістость. По-друге, вона роз'їдає нижчий шар. І по-третє, вона толком не висихає, вона становиться липкою. Це проблема. Я пробував розчиняти звичайним вайспіритом. Так, це найкращий результат. В принципі, ця фарба добре розчиняється вайспіритом, і вона швидко сохне, і вона не липне. Тобто фарба, вона, ну, вона просто швидко висихає, і вона потім не липне. І це дуже, дуже класно. Єдиний момент, фарба стає трошки сухою, і вона трошки втрачає еластичність. Це теж важливо. Но вона добре шліфується. Да, інколи мені доводилось шліфувати. Так, інколи доводилось фарбу шліфувати, особливо перші, другі шари, щоб брати сліди від пензля. Вони ледь є, але вони є. Коли починаєш нульовочкою шліфувати, їх видно. Тобто нульовочка акуратненько шліфанув, потім промив водою, щоб убрати цей пилок. Не в коєму разі не витирати тряпкою. Ні, промив водою, губкою, і нехай вона висихає. Вода. Чому? Тому що від тканини залишається ворса, і потім при фарб... ви її не бачите, але при фарбуванні вона налипає на пензель, вона залишається на поверхні, і це некрасиво. Тобто це проблема. Е...
Мені вдалося нормально пофарбувати, коли фарба була, як не дивно, не розчинена взагалі. Тобто, так як вона є із баночки. Але із баночки треба ретельно перемішувати, тому що пігмент він осідає. І от ретельно переміш-, перемішувати, і, і мені вдалося саме пофарбувати нормально, саме не розчиненою фарбою. От така от дивина, да, но теж з нею треба дуже, ну, вміти працювати. Тому я рекомендую взяти щось і пот-, потренуватися. Не треба класти в, в, сильно шари густі, краще покласти два-три шари тонких, хорошо і розтерти, ніж е, класти шари товсті, тому що банально заливає розшивку. Буває таке, що коли ви багато кладете фарби, вона заливає розшивку. Це некрасиво. От, це неприємно. Ну, я скажу чесно, я з цією фарбою намучився. Багато було шліфовки, я ж кажу, крила я взагалі змивав, верхню частину крил я змив. От оперення і хвостова частина у мене, получається, вийшла ідеально майже одразу. Я, ну так от вийшло. Ну, вийшло майже одразу. І так дивно. Ну, я скажу, що фарбування пензлем під металік, під алюміній, це потребує певної майстерності, це потребує певних, певних, ну, як, навиків, треба поняти цю фарбу, як вона працює, як вона себе веде. І я б е, рекомендував взяти якусь там дешеву модель, да, там, якусь стару, і просто на неї потренуватися, як вона себе веде. Ну, основне е, правило – не класти великий шар. Не класти і не возюкати пензлем, тому що фарба швидко сохне. І почнете тут туди-сюди возюкати, просто будуть бугри розтягнуті. Краще, от, нехай вона просохне, ви її шліфанете чуть-чуть нульовочкою, і буде все гаразд. І потім, потім покладете інший шар. Вона добре шліфується, ця фарба. Ну, вона має добре просохнути, це десять-дванадцять годин. В принципі, другий шар вже можна класти і через шість годин, ну, можна навіть через п'ять. Но краще, щоб вона просохла як мінімум десять-дванадцять годин. Можна шліфанути і протерти. Опять же, не, не, не вздумайте протирати е, готова спіритом або чимось, тому що це розчинник, і він її добре розчиняє. Це не, не нітроемаль. От. Тому, що я можу сказати? Працювати фарбами, цими фарбами можна. В принципі, фарба мені сподобалась. Фарба Revell хороша фарба. Но треба навчитись працювати. Я думаю, що під аерограф вона буде давати взагалі чудові результати. Ну, ну, правда, не знаю. Заважає блиск. Ну, вже, вже можна бачити, да? Як вона пофарбована.
Це я фарбував пензлем теж. Використовував маски, які, до речі, щодо масок, які були в комплекті. Вони непогані, нормально працюють, але деякі не совпадали. Ну, наприклад, деякі маски, вони не сильно точно повторяли окна на фонарі настеклені. Ну, працювати можна. Також я використовував звичайний малярний скотч. Наприклад, щоб фарбувати чорним кольором, я тут клав звичайний малярний скотч і, в принципі, результат, як ви бачите, теж непоганий. Ця фарба чорна, я ж кажу, це Revell емалева фарба е, чорна матова. Ну, мені довелося її шліфувати і полірувати. Тобто це шліфована фарба. Вона пензлем теж така. От фарби від Revell Silk Matte, тобто шовковісто-матові, вони набагато краще. Вони набагато краще і з ними приємно працювати. От. Ну, патрубки вихлопні я фарбував, звичайно, акриловою фарбою. До речі, фарба, яка йшла, може, знаєте, ці малюнки по, по номерах, да, йдуть фарби в комплекті. Ось цією фарбою фарбував і дуже навіть непогано вийшло. Двигун. От. Модель ще буде робитися, тут просто лишилися такі дрібні деталі, там то вже таке. Но основна робота по розфарбовці алюмініум, вона вже завершена. Результат ви може, можете бачити. Да? Ну, самі вирішуйте, добрий це результат чи ні. Звісно, це не аерограф. Ну, я вважаю, для пензля це, це непогано. Для пензля це непогано. От. Просто що трошки від, відблискує і скажаю, просто пальці лишилися. Да. І ще один, одна порада, як же ви фарбуєте, шар о, должен закривати, ну, всю поверхню, яку ви фарбуєте. Інакше буде відрізнятися тон. І це буде видно. Вроді якби фарба одна, але все одно тон буде відрізнятися. Тому намагайтеся за один раз пофарбувати всю площину, яку ви запланували. В принципі, можна фарбувати частями, да? Тобто по лініях розшивки ну, заклеювати скотчем малярним і фарбувати частями. До речі, на літаках, які не фарбовані, які просто алюмінієві, якщо подивитись фотографії, то видно, що листи алюмінію, вони відрізняються по відтінку і, знаєте, такими як, як клаптиками. Да? І це теж нормально, і це історично. І якщо у вас Не буде літак весь одного тону, а такими клаптиками по лінії розшивки, то це теж нормально, це прав... це, це, це навпаки правильно, тому що алюміній, він відрізняється по тону. Це дуже добре видно на історичних фотографіях. Ну от поки все. Далі буде, коли я зроблю вже повністю модель, коли я поклею декалі, поставлю всі дрібні деталі, я зроблю вже, скажімо так, відео по остаточному результату.